Усім привіт! Сьогодні приготую рецепт, який сподобається усім. Сподіваюсь, він сподобається і вам. Це пиріг чізбургер.
We rise like tall buildings as the chemical
Спочатку я беру фарш, або свиной, або яловичиний. Додаю до нього приправу, приправа до м'яса. І все перемішую. Далі солю, також перемішую. На сковорідку виливаю трішки олії і викладаю наш фарш. Обсмажую до готовності. Я його не пересмажую, а ось до такого стану. Поки мій фарш буде охолоджуватися, я розкатую спочатку тісто. Тісто беру бездріжджове, листкове. Ділю на дві частини. Тіста всього у мене 250 грам. Першу половину я спочатку розкатую. Тепер нарізаю огірок тоненькими кільцями. Потім півкільцями нарізаю цибулю. Нагадую, що повний список інгредієнтів, як завжди, під моїм відео буде. Помідори чері. Можна взяти або помідори чері, або один звичайний помідор. Але мені подобається і, як на мій смак, смачніше, чері. На нижній шар тіста викладаю діжонську гірчицю або гірчицю у зернах та кетчуп. Гірчиці десь 1 столова ложка, кетчупа 2-3 столові ложки.
The moonlight, the summer sky,
І викладаю начинку. Спочатку фарш.
and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to
Далі нашу цибулю.
pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never
Рівним шаром.
as we shout from the top, we're gonna.
Як ви бачите, начинку я викладаю не повністю до країв. Так робіть і ви. Зверху на цибулю викладаю огірок.
Gonna be two hearts running.
Зверху на огірок викладаю наші помідорки.
Our hearts
Такий пиріг можна приготувати просто або на свято. Він дуже модний, смачний, він мені дуже подобається. Мені, моїй родині. Зверху на наші помідорки викладаю бутербродний сир.
chemicals, they take us higher.
Так, 4 штучки буде достатньо. Потім розкатую другу частину нашого тіста. Прокалую виделкою. В принципі, можете цього не робити, але я роблю на всяк випадок. І зверху на наш пиріг накриваю цією частиною тіста. І виделкою ось так я придавлюю края нашого пирога. Ось для чого потрібно було вільний простір.
Two hearts running wild.
Залишилось змастити яйцем. Повністю наш пиріг змащую яйцем. Як родзинка на торті, кунжутне сім'ячко. Посипаю. У мене 20 грам.
We laugh so loud.
Моя духова шафа вже розігріта до температури 220 градусів. Ставлю, випікаю. В мене випікався 15 хвилин. Також дивіться по своїй духовій шафі. Може, треба трішки більше часу, може, трішки менше. Ну, тепер розрізаю. Я не можу дочекатися, щоб він охолонув, тому розрізаю його дуже гарячим.
We shout from the top. We're gonna.
Хочу вам показати, який він у розрізі. Смак реально дуже смачний, ви знаєте, він нічим не поступається у ресторанах, які гамбургери, чізбургери. Мені він дуже подобається. Я дуже сподіваюся, що цей рецепт сподобається і вам. Як завжди, вас цілую, люблю. До нових зустрічей. Будь ласка, пишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт. Бувайте!